ОЛЕКСАНДР ТКАЧЕНКО. Досвідчений журналіст, телепродюсер та медіаменеджер. Міністр культури та інформаційної політики України. Культура – це актуально. Культура важлива. Сьогодні поговоримо про культуру. Приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал.
Добрий день.
Добре.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам дякую. У мене збулася мрія. От нещодавно ви відвідали Донеччину.
Угу.
Яка була мета поїздки туди?
Ну, ми хотіли побачити, як працюють заклади культури в містах, які постійно обстрілюють, проговорити про потреби, в тому числі, яким чином культура може допомогти тримати фронт. Ситуація в Донецькій області, наскільки ви знаєте, досить напружена і особлива, прямо скажемо. Ну і крім того, висловити, так мовити, підтримку своїм колегам, свого роду солідарність, Донбас – це Україна. Привезли багато вражень, і от буквально завтра, здається, будемо зустрічатися в Зумі з колегами з Донецької області, щоб проговорити конкретні речі, які ми можемо допомогти зробити, зорганізуватися разом, так, щоб культурне життя українське на Донбасі продовжувалося.
А стосовно проєкту «Книги на фронт», яка мета цього проєкту і наскільки він масштабний?
Угу. Ну от ми колись якраз були в Донецькій області, заїжджали в одну з військових частин, привезли туди книги. А ми, в принципі, і раніше відправляли їх з нашими підписами і зорганізували 3 книжкові мережі, в яких можна всім громадянам залишити книжечку, яка буде відправлена на фронт. Проект стає дедалі масштабнішим. Я на власні очі бачив, наскільки наші військові задоволені тим, що ми привезли їм книжки, тому що це розрада, це підтримка, так мовити, емоційна, зовсім іншого характеру, ніж війна, зв'язок з домом. А з нашого боку, це, так мовити, можливість підтримувати, хоч і заочно, але прямий контакт з нашими захисниками.
Стосовно спадщини ЮНЕСКО, так, і включення борщу до спадщини ЮНЕСКО, ініційовано Євгеном Клопотенком, українським шеф-кухарем. Який його внесок, на вашу думку, в українську культуру?
Ну, за 2 роки якраз нам вдалося внести два, так мовити, приклади. Один з нематеріальної спадщини – це борщ, про який ви говорили. Інший – це історичний центр Одеси, який знаходиться під загрозою. І в одному, і в іншому випадку за написанням цього досьє, а це непростий документ, і за промоцією цієї номінації стояли конкретні люди. І в Одесі, і щодо борщу Євген Клопотенко. Вони своєрідні, так мовити, двигуни цієї історії. З досьє, звичайно, писали і робили інші люди, але промоцією займався в випадку борщу Євген.
З Одесою цим займалися і мерія, і ми займалися, і багато людей долучалося до написання. Головне, що нам вдалося це зробити, це своєрідний символічний захист нашої спадщини.
Про вашу роботу на 1+1.
Угу.
Ви очолювали 1+1 медіа, а чи зараз ви дивитесь 1+1, чи вмикаєте його?
Ну, напевно, 1+1 я очолював з усіх інших робіт найдовший час, здається, десь 11-12 років. Да, я періодично вмикаю, тим більше, що плюси беруть участь в телемарафоні. От, але телебачення, коли я на нього прийшов, і телебачення сьогодні – це дві різні галактики. У нас активні інші платформи, в тому числі та, на якій ми зараз з вами розмовляємо. Є багато соціальних мереж, месенджерів, і телебачення трошки змінює, так мовити, свій фокус з точки зору лінійного телебачення на такі потужні хаби по виробництву і новин, і розважальних проєктів тощо. До речі, я згадав, коли я почав працювати журналістом.
Так.
Я почав працювати журналістом, здається, я був у 7 чи 8 класі. Тобто мені було десь або 13, або 14. Трошки пізніше, ніж ви, уявляєте?
Ну, і я теж в цьому класі, тому все сходиться.
Ні, ну трошки, можливо, на рік пізніше, але я хотів підтримати вас в цьому сенсі, тому що коли ти починаєш отримувати досвід з маличку, багато речей, які здавалися б неможливими пізніше, для вас вже тепер будуть можливі, у вас відкривається, так би мовити, апетит до журналістики, але головне дивитися ще й кращі практики інших ваших колег, які працюють в Ютубі, обирати собі те, що вам природньо найближче лежить до серця і до ваших інтересів.
Дякую. Про театри. Як би ви оцінили рівень українського театру наразі? Чи з початком от війни, так, чи він погіршився той рівень, чи покращився?
Якщо говорити про театри, то вони за час війни активно включилися в роботу, багато починали її в своїх укриттях ще в перші дні війни, а потім вийшли на сцену, повернулися до регулярної роботи, було понад 50 прем'єр в різних театрах. Вони активно гастролювали, виїжджали за кордон, збирали кошти на ЗСУ. Є, звичайно, досягнення у вигляді сучасних спектаклів, які вони робили, і, можливо, так мовити, дехто трошки застряг в часі, але в цілому театральне життя активне, і людям подобається ходити в театри під час війни, тому що це не тільки можливість відволіктися, але можливість під час війни жити тим звичайним життям, яке було у нас до 24 лютого минулого року.
Ви сказали про телебачення, так, про телевізійні канали. Але все ж таки, чи залишаться канали телевізійні через 50, через 100 років? Як ви вважаєте?
Я думаю, в тій чи іншій формі так.
Питання, в якій формі? Чи це буде лінійне класичне телебачення, і які формати в ньому залишаться, тому що подієві речі, такі як футбол чи новини, які відбуваються в прямому ефірі тут і зараз, очевидно, що залишаться, чи Євробачення, наприклад. От, а речі, які, так мовити, належать до розважального жанру, будуть виходити, скоріш за все, на різних платформах, на OTT-платформах, таких як, не знаю, Megogo чи Netflix, чи в якийсь інший спосіб, з платною підпискою. Сказати точно не можу, тому що якщо озиратися 50 років тому назад, а я маю таку можливість, оскільки трошки старша за 50, я б ніколи собі не уявляв, що ми з вами будемо спілкуватися через 50 років, сидячи біля комп'ютера і в Ютубі.
Які плани взагалі Міністерства культури на 23-й рік? Які проекти будуть реалізовуватись?
Проєктів у нас десятки і сотні. Ми можемо говорити про три напрямки, на яких ми переважно зосереджені. Це охорона і захист нашої культурної спадщини, всього того, що належить до матеріальної і нематеріальної спадщини. Це робота на підтримку наших діячів культури, всіх представників культурної сфери, тому що вона зазнала і збитків з одного боку, і з іншого боку бюджети зменшені. Але ми дуже хотіли, щоб культурне життя продовжувалося в Україні, і ми мали змогу зберегти наші таланти. І третя сфера – це медійна. Нам важливо продовжувати підтримувати українські медіа з одного боку, і з іншого боку продовжувати тримати інформаційний фронт проти російської пропаганди та фейків, маніпуляцій.
А якщо казати про саме вас, ви дивитесь більше YouTube чи телебачення?
Я більше дивлюся соціальні мережі і месенджери, тому що потрібно бути весь час в інформаційному потоці, а якщо видається нагода, дивлюся OTT-платформи з новими фільмами чи серіалами. Іноді, коли в дорозі є час і можливість, можу подивитися якесь смішне відео на YouTube.
Українська література, як би ви рівень її оцінили? Яка ваша улюблена книга і які автори улюблені з українських?
Ну, за час війни українці почали самі бути літераторами. У нас навіть є сайт, де люди дописують свої вірші, і там дуже велика активність у людей була, і за соціологічними опитуваннями люди збільшився відсоток людей, які користуються літературними практиками. Я радий, що наші провідні літератори продовжують писати. І Андрухович, і Жадан, і Курков, і Забужко. Мало того, вони активно співпрацюють з нашими західними партнерами, вони видають книжки на Заході. От зараз я вам, до речі, покажу.
Книжку, яку мені подарувала французька міністерка, вони за власний кошт видали французькою мовою українських авторів. Можу зачитати, хто тут є: Катерина Бабкіна, Любко Дереш, Ірина Карпа, Херсонський, Курков, Левкова, Любка, Михаєт, Прохасько, Рефеєнко, Чех, Якомчук, Яценко, Золотковська. Тобто вони самі обрали авторів сучасних і переклали французькою мовою. Це дуже допомагає, так мовити, нам просувати, в тому числі і нашу культуру на Заході. Але важливо, що наші автори також активні всередині України. Вони їздять на фронт, спілкуються з нашими військовими, збирають кошти, волонтерять. Тобто це активна частина суспільства.
А стосовно співпраці от Мінкульту та Netflix, яка це співпраця?
Ми так склалося, що до війни ще встановили контакт з Netflix з огляду на прийняття в Верховній Раді певних законів, які стосуються OTT-платформ, і цей контакт розвивали вже під час війни. Я радий, що завдяки і нашій позиції Netflix змінив власну точку зору щодо присутності в Росії. Він активно, якщо ви бачите, перекладає тепер фільми, серіали українською мовою, аудіодоріжки з'явилися і субтитри. Крім того, вони започаткували програму грантів для девелопменту для українських продюсерів. Тобто з їхнього боку якраз ми бачимо досить велику готовність до співпраці і до розвитку спільних проєктів з українськими продюсерами. І там з'явилися, до речі, і українські фільми, нові і мультфільми. Тобто співпраця триває.
А щодо проєкту «Збережіть українську культуру», що там передбачено?
Ми хотіли б зробити так, щоб долучити до збереження української культури якомога більш широке коло людей з конкретними планами щодо того, що ми маємо робити. Нещодавно ми зустрічалися з колегами, які активно допомагали в роботі по, наприклад, евакуації культурних цінностей. Але головна мета цього проекту – це зробити можливим збір коштів на відновлення української культури, тому що напрямків таких багато, і залучення якомога більшої кількості стейкхолдерів дозволить нам бути представленими в проєкті відновлення України, в тому числі.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.